Привіт-привіт, шановні друзі, колеги! З вами я, Тетяна Мойсеєнко, і сьогодні говоримо про аліменти у 2024 році, які суми виплачуються на дітей. В Україні розмір аліментів є двох видів – гарантований і рекомендований. Гарантований розмір аліментів – це мінімальна сума, яку виплачує батько або матір, якщо має низький рівень доходу. Рекомендований розмір аліментів – це той, який визначається за рішенням суду, зважаючи на достатній заробіток платника аліментів. В Україні гарантований розмір аліментів залежить від прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку і може складати мінімальну і максимальну величину. Отже, у 2024 році мінімально гарантований розмір аліментів на дитину віком до 6 років складає 1281 гривну 50 копійок в розрахунку на місяць, ну а для дітей віком від 6 до 18 років цей розмір складає 1598 гривень в розрахунку на місяць. Що стосується максимальної величини гарантованих аліментів, то їх розмір не має перевищувати 10 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Тобто для дітей віком до 6 років цей розмір не більше 25 630 гривень в розрахунку на місяць, ну а для дітей віком від 6 до 18 років цей розмір не має перевищувати 31 960 гривень в розрахунку на місяць. То як же розраховується розмір аліментів? Він розраховується і залежить від кількості дітей. І складає такий розрахунок. На одну дитину цей розмір складає 1/4 від доходу платника аліментів. На двох дітей цей розмір складає 1/3 від доходу платника аліментів. Якщо розрахунок аліментів проводиться на трьох і більше дітей, то він складає 50% від доходу платника аліментів. Звісно, суд завжди може брати до уваги матеріальний стан платника аліментів, стан здоров'я як дитини, так і платника аліментів, а також супутні витрати, які здійснюють сторони. Зважаючи на це, звісно, сторони можуть домовлятися попередньо про бажаний розмір аліментів, ну а якщо такої домовленості нема, то суд визначає її вже у законодавчо прописаному порядку, який ми розглянули в цьому випуску. Сподіваюсь, цей випуск вам був корисний. Ставте лайк цьому відео, ну а також підписуйтесь на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па!